Я скажу, що рік не дуже вдалий був в нашій зоні для ріпаку, бо все одно три морози. Як повезло нам з шкідниками.
З осені ми всі ріпак посіяли в цьому році.
Дві, бач, сонечко пройшло і гам-гам-гам-гам.
Мені кажеться, це буде один із кращих по урожайності в цьому році.
А, це він!
Ну,
Щоб зрозуміти, які стручки. Це не то, що я там пішла, щось менше вирвала, да.
в два рази.
Це кабани, це не стручки, це кабани. Він зараз стоїть просто дуже гарний. Немає розтріскування дійсно стручків і хвороби.
І не буде.
Нам треба дивитися в сторону озимих культур. Привіт! Сьогодні ріпак підходить до жнив. Що було цього року, які уроки треба було винести фермерам, що робити далі. А ще в цьому відео покажемо, скільки який ріпак всипав. Тому погнали дивитися. Амбасадор!
Найбільше вирощуваний гібрид ріпаку в Європі. І, напевно, буде в Україні.
Да, це найпоширеніший ріпак в Україні.
Тому що да, в цьому році він не просяде. Наверно, Віталій Богун рекомендує двісті тисяч плюс-мінус п'ятдесят, за, да, в залежності від ширини міжряддя.
двісті п'ятдесят тисяч.
Він дуже-дуже дуракоустойчивий, нельзя казати, але, але він дуже стресостійкий.
<laughs>
Він енфлекс, тобто, якщо його загустили, він виживе. Якщо його не загустили, він дуже класно гілкується.
Угу.
Якщо йому не дали добрив, за счет кореневої системи він витягне все, що можна буде оттуда.
Так, вибач, будь ласка, але тягну.
Да.
Того, що тягну. Бо це перед збиранням ми маємо цей ріпак. Я скажу, що рік не, вда... не дуже вдалий був в нашій зоні для ріпаку, бо все одно три морози. І ми там з Настею ходили через село, бо там в мене є поля, і ріпак змерший. Він виглядає, ну реально, отак, але ще трошки, трошки ще слабше, бо змерз. Це це, що доцвіло, бо те, що мало цвісти, воно змерзло, і ну, він вже як докомпенсував. Цей ріпак, ми його бачили з тобою потужним, красивим. Зараз це слабше, а це сильніше, да?
Да.
Бо їх, вони разом росли, тому я їх вирвала два. От е, в мене ріст метр шістдесят чотири, в тебе який?
Я трошки вище.
Трошки вищий, да. От ріпак зараз виглядає так. Я думаю, він би міг бути краще, якби не ті морози, і він трохи не був прижатий, да?
Давай, да, давай зупинимося на тих морозах, тому що люди дуже, знаєте, як в них почалась вже фобія цих морозів.
Давай. Давай.
Для лімагрейна не проблема. Чому? Поясню. У нас виходить, що ріпак зацвів, в принципі, зав'язав якісь стручки, щоб пішли морози.
Угу. Угу.
Потім він підмерз, але стручки залишилися, пішли дощі, він опять почав цвісти і опять почав стручки робити, правильно?
Так. Угу. Так.
Між тими і тими стручками приблизно там дві-три неділі, мабуть. Чому це не критично для лімагрейна?
Тому що він не розтріскується. Він, як і цей стручок дождеться, не розтріскується, оцього дождеться, який тільки недавно був.
Угу.
Ну, в принципі, це дуже важливо.
Відцвів? Давай подивимося, що в стручках. І вони, виходить, все одно фотосинтетична активність відбувається і маса тисячі наливається.
Да, да.
Ну він ще не сухий, я тобі скажу, дивлячись.
Він ще не сухий, так поглянь, листки є.
Є ще ось.
Ще й листки є.
Ну ось ми взяли з тобою, я вирвала не, не крайнього, знаєш, що не крайній?
Да.
Бо будуть ще ж казати люди, що краєвий ефект.
Да.
Ось я вирвала.
Є, є листки, все добре, вони ще працюють.
І дивися, тут нема кліща. Щось, звісно, Валентин тут, мабуть, робив. Маса тисячі доволі така, ну блін, ну він гарний, крупненький.
Да, по, по, по об'єму вони,
Под... Та ти подивися, ну от, подивися, це, це на ці стручки, вони якісь гарні. Всі, хто хоче сіяти зараз ріпак, зверніть увагу. Кожен четвертий гектар в Європі засіяний саме цим гібридом. Совпадіння, не знаю, а в Україні скільки?
да, не думаю. Ну, в Україні його, мабуть, кожний двадцятий.
Кожний двадцятий гектар ріпаку засіяний саме цим гібридом.
Да. Він дуже себе добре повів на загущених посівах, і я думаю, в цьому році люди ще більше звернуть на нього увагу і будуть більше вибирати насіння.
Отут хочу, щоб показала і мене, і, і Віталія, і різницю між цими ріпаками. Треба, до речі, цю табличку розмістити в нашому відео, тому що от є перелік характеристик гібридів, їхні переваги.
Все,
А цей самий зеленіший, хоча сіявся в один день, я думаю, одного дня з цією лінійкою, потім же ж його не досівали, і він стоїть самий зелений.
в один термін.
І це Армада. Йдемо, подивимося, бо кажуть, що дуже крутий. Так, Армада, гібрид показую. Найзеленіша серед лінійки всіх ріпаків, які я тут бачу.
Дуже підійшов їй цей рік. Вона пересиділа оці всі негаразди наші весняні, як і велику спеку, так і морози.
Угу.
І собі потім, уже, коли все закінчилося, негаразди, вона собі нормально відцвіла, нормально налила. І я думаю, буде нормально зараз набирає масу тисячі, а це дуже-дуже важливо. Я думаю, ми все одно приїдемо на збирання, подивимося на ваги і рішимо. Ну, в принципі, знаєш, як то ставить ставки можна вже.
Так, для яких регіонів цей саме гібрид?
Так само наші гібриди, розумієш, ми регіони чим можемо поділити?
Для всієї України. Чим?
Ну, в принципі, морозами.
Морозами.
Всі лімагрейнівські ріпаки дуже зимостійкі. Не видержують, витримують. Навіть наш архітект, він є, як він стандартом по зимостійкості.
Стандартом по е, зиму і морозостійкості.
Да. Ну, по крайній мірі, я не чув ні разу, що лімагрейнський ріпак десь вимерз.
Поняла.
Да, почав вегетувати, примерз. Хто мнительний, хто запанікував, передіскував, хто не задікував, коли ми, куди ми поїхали і е, порекомендували залишитись, люди дуже довольні. Він кинув бокові і все-таки має урожай.
Угу.
Як в цьому році нам, ну, за великим рахунком повезло з шкідниками.
Давай. <laughs> Як?
З осені, з осені ми всі ріпак посіяли, дуже великої навали підгризаючої совки не було.
Як повезло нам з шкідниками?
Ну, за великим рахунком.
Угу.
Повезло?
Угу.
Повезло. Весною прихованохоботник, він за два дня вилетів, ми його обробили, і його немає.
Угу.
Той, хто не обробив, я й був на полях, катастрофа.
Угу.
Просто. Повезло?
Ну.
Повезло. Е, дуже багато господарств, фермерів, агрономів дзвонять, метеликів літає дуже багато.
Угу.
Молі. Ми будемо обробляти, кажу, ну, ваше право, ну, обробляйте. Зайшли, нормальними препаратами обробили, і молі просто не стало.
Угу.
Круто? Круто. Ну, за великим рахунком.
Угу. За великим рахунком.
Да.
Далі.
Так, далі. Тля. Да, тут, напевно, господарство вирішило не обробляти. Ну, я більш чим впевнений. В нього нема самоходки. І він думає, що він вже на фініші.
Угу.
В принципі, фате і тлі, фате і, і, і ріпаку.
Ріпаку. І сонечкові хватить.
Але, да, може він боїться те, що дуже багато препаратів
Заборонені будуть, покажуть після залишки.
даже можуть показати.
Боже, диви, яка вона тут. Вона тут сіра. У мене зелена і чорна на, на трояндах.
Різні є е, колонії, різні ці, і воно, бачить, в цьому році.
Диви, бач, сонечко пройшло і гам-гам-гам-гам-гам.
Що нам це показує?
Що
Дивимося на соняшник. Ну,
на соняшнику буде, е, воно все зараз піде далі.
буде попелиць. Буде моль на соняшнику, вже вона літає.
Моль? Угу.
І, і буде лучний метелик, і буде листогризучий совк.
Метелик буде. Угу. Так, що робити?
Що робити? Контролювати. Тільки появляться гусінь, зразу обробляти. Як показала практика, з метеликами боротися, ну, собі дорожче.
Безполезно. Ясно. Шукати гусінь. І чим тоді дронами працювати?
Дрони, висококлітинні оприскувателі, вже вони не дефіцит за великим рахунком. Кожний гібрид я позиціоную з точки зору господарства, куди він їм треба.
Так, оцей куди треба.
Дуже багато великих топових господарств, в яких вони, щоб, ну, так вирішили, щоб вижити, в них ріпак, пшениця, ріпак, пшениця, ріпак, пшениця, і так вже десять років.
Угу. Угу.
Там, ну, мінімальні технології по обробітку, там дуже великий фон уже е, хвороб.
Хвороб.
Армада виживає там. Тобто я рекомендую, наскільки вона за, зашита в ній оцих стійкостей, що вона єдина там виживає.
Найстійкіше?
Але ж ви повинні розуміти, що це не абсолютно стійкість, вона толерантна, вона може підождати той о, хімічний препарат, коли ті вже дуже-дуже їм буде тяжко.
Угу. Так, якщо я правильно поняла, той е, номер один по посівах, Армада по, е, по стійкості.
Стійкості.
Хто наступний? Веди.
Давай на, ну, не знаю, Окланд. Він мені так дуже сподобався.
Окланд. Пішли.
Подивися на розмір <laughs> цього стрючка.
Дивлюся.
<laughs> Ну, я думаю, воно візуально видно, що він відрізняється від всіх тих остальних. Це не N-Flex, але він STEM Health.
Ну.
Тобто STEM Health, гібриди з високотолерантністю до вертицильозу та стійкості до циліндроспорозу.
Стемхаус.
Тобто він стійкий до хвороб, але він не зажатий N-Flex, тобто він з добрим вегетативною масою і дуже великими стручками, насінням і масою тисячі.
Ага. Ага.
Мені кажеться, це буде один із кращих по урожайності в цьому році.
Дивись, красиві, зелені, ще ці ще вже трохи всохлися. Ладно, хорошо. Міряли. Друзі, а якщо що, привезіть нам лінійку, щоб ми оце не позорилися просто в оцей.
Розумієш? Ну, ми трошки були не готові, ми думали, що буде мірятися тут.
Ладно. Просто, е, да, щоб зрозуміти, які стручки. Це не то, що я там пішла, щось менше вирвала, да.
В два рази.
Бо коли ти бачиш оцей стручок, давай якийсь гарний звідси виберемо, щоб не обідно було.
Два рази.
Бачите різницю в цих стручках?
І по масі тисяч.
І маса тисячі тут, скоріше за все, теж різна буде. Так, а тепер ще покажемо горошки. Так, он хто, хто самий врожайний буде.
Ну, ви ж розумієте, не треба ж акцентувати, треба сіяти те, і те, і те.
Розуміємо. Ну, гарні насінини.
Гарні насіння.
Вони ще зеленковаті, звісно, вони ще давляться. Ой, а дивись, а це був маленький, щось з ним було не так, але подивись, скільки в нього,
Це його притоптали, чи він пізніше взійшов, ну, і його прибили, а потім він почав відновлюватися. Це він такий...
знаєш, такий, як, як мопсик такий, маленький і, і, і корінастий. Ну, бляха, це ріпак. Я, звісно, можу піти.
Не треба.
Ну, я піду. Ну, я, звісно ж, піду.
Хто б сумнівався.
А, я вже була, коли він цвів, тоді, звісно, не було стільки попелиці. Зараз ми про нього вже проговорили, не будемо повторюватися. Але він стоїть гарний. Він зараз стоїть просто дуже гарний. А, немає розтріскування дійсно стручків і хвороби, і хвороби, коротше, тут, до речі, вже був маленький градик, але я навіть не бачу таких
І не буде. Хвороб немає. Пошкоджень немає.
стручки тут просто кабани такі.
Просто огонь.
Це кабани, це не стручки, це кабани. Ходимо, дивимося ріпаки, і я, чесно, мені подобаються всі. Подивились на Амбасадор, ну класний ріпак, багато сіється. Подивились на Армаду, ну блін, ну такий габістус, вона зелена, зараз, звісно, сама зелена тут виглядає дуже круто.
Дуже у вас тут в регіоні полюбляють Артеміс. Чим він відрізняється від... Він дещо схожий на Окланд, але він більш ранній.
Ага.
І е, минулі роки дуже класно, ну, лімагреновські ріпаки ранні, вони на тих запасах вологи е, дуже себе класно показують.
Угу.
Але, розумієш, цей рік е, трошки і Злу шутку зіграв з тим, що ці повернення холодів, а вони ранні.
Угу.
Але вони витримали і дуже-дуже класно. Бач, він, в принципі, один із цих гібридів не енфлексів, але він найбільш жовтіший.
Е, на півдні люблять, того, що він встигає швидше дойти і використати е, зимову весняну вологу.
Да. Зимову, да, да.
Да, і він виглядає, до речі, тут найжовтішенький такий, чи ні? Кожен жовтий своїм відтінком, але цей жовтіший, ніж той. Академік.
Академік. Це е, академік. Ми його ще дуже добре не, не дивився, але на цей рік він в топі.
Він в топі, да?
Да.
Ну він новенький, так сказати, що е, про нього є аж багато так, як він себе веде, бо то ти кажеш, то на буграх сіють, це на жирних полях, а цей рік ви його тільки дивитеся.
Він... Да, да, це вже
Е, але якщо його порівняти з іншими, він дещо, мені здається, зеленіший, ніж попередній Артеміс, правильно?
так.
Цей пізніший, все одно, той раніший, цей пізніший.
Він, як, він дещо похожий до Окленда.
Ага, похожий.
Але він, чим він відрізняється, що він енфлекс.
Угу.
Він між Окландом і Амбасадором, якщо це так дуже грубо казати.
Поняв. Якщо грубо, але е, ти його рекомендуєш все одно.
На середняки.
На середняки. Угу.
Те, що енфлекс, на самі хужі або на середняки. Ну, це треба на, на середняк. За що того, що його дуже сильне гілкування і стійкість до, до хвороб. Ну, але не така, як в Армади. Чим класний ріпак?
Чим?
Тим, що якщо у нас не, не получився ріпак, у нас буде соняшник. Якщо у нас не получився соняшник, у нас рік в, в убитку. Ну, то есть, ну, так.
Угу.
Ну, це ж один із факторів. По-друге, все-таки єдина культура, яка може вижити і нормально дати прибуток за счет все-таки зимової вологи. Ну, і
Я тобі скажу, дивлячись на запаси цього року, пере... вибачай, що перебиваю.
невеликими.
Е, е, да, ти розумієш, е, ми, я роблю аналіз ґрунту, думаю і розумію, що ярі культури, ну блін, ну це така жорстка рулетка на півдні, що це капець.
сто процентів.
Нам, нам треба дивитися в сторону озимих культур, бо літом
Е, ти задала питання ріпак по гороху.
покривку сіяти хіба що.
Єдина должна бути в людини, щоб він не забувся, що якщо він працював гербіцидами деякими, щоб там був келовський ріпак.
Ну, деякими. І мій ріпак. Угу.
Да.
Якщо там був пульсар, то все одно, ну, типу,
Кворум, пульсари, до, а за великим рахунком вони тільки цим і спасалися в цьому году, і за бур'янів, тільки імі.
блін, угу. Да, да, да. Про...
І там сіємо ми євролайтінговий ріпак. У нас їх, у нас келовських навіть є три, три групи.
Так, який у вас є євролайтінгу? П'ять? Три групи, п'ять ріпаків.
Да, раз, два, три, чотири, п'ять.
Консалт. Е...
Це новий консалт, нічого не можу сказати.
Угу.
Крипто провірений.
Угу.
Крипто, виходить, це Авірон келовський. Кальвін – це амбасадор келовський. Конструктор – це архітект.
Угу.
І на цій гарній ноті ми вам показали ряд самих класних ріпаків від Лімагрейн сьогодні з Віталієм. Дякую тобі.
Дякую тобі.
Друзі, готуйтеся до посівної. Я теж готуюся до посівної, дивлюся на ці ріпаки і переваги однозначно. Якщо Європа сіє, Україна сіє. Ну, блін, Оксана сіє.
Оксана сіє. Все, договорились.
Оксана сіє хорошо, блін, я чувствую, що я договорюся. Но у мене ще поки нема інфраструктури всієї для посіву ріпаку. Віталій розказав вже протягом сезону. Я ходжу, дивлюсь на цей ріпак, і вже от ми на фініші. І я розумію, що,
Маса тисячі росте, ціна росте.
що не у всіх людей отакий ріпак получився. Але якщо тут получився, значить це можливо.
Але це можливо.
Тут зараз на око стоять три, три плюс тони.
Плюс не будемо загадувати більше.
Ми не загадуємо, тому що ріпак це не той, що на полі, а той, що вже в складі чи в коморі, як хто каже. А тепер давайте поговоримо про цифри. Кажуть хлопці: Оксана, не показуй, подивись, що робиться, пів України без врожаю буде, ярих культури, немає настрою, ну подивись, все горить. Люди побачать, ще більше розстроюються. Друзі, я не хочу вас розстраювати, але приуменшати роботу господарства і потенціал ріпаків від Лімагрейна, ну, я вважаю, танцювали, танцювали, то треба й вклонитися. Тому показую цифри, які були. Це дані був і власник господарства, і два представника Лімагрейн, які це сіяли, вирощували, дивились. І я ці ріпаки бачила протягом вегетації. І навіть в цих умовах гляньте, що вони сформували. Отже, Аурелія всипала найвище п'ятдесят шість центнерів з гектара, п'ять і шість тонн, хлопці. Ці умови треба було бачити. І морози, і посухи, і засухи, і вітри, і п'ятдесят шість центнерів. Після Аурелії наступні хлопці, які доганяють в спину, це гібриди Антігуа, Авірон, Аустін, Артеміс. Врожайність вище п'ятдесят чотири центнерів, п'ять і чотири тонни ріпаку. Хлопці, з сьогоднішньою врожайністю це, ну, під сто тридцять тисяч з гектара. Класна врожайність. Я розумію, що це не все поле так закрило, це демонстраційні ділянки, але що потенціал цих гібридів найвищий і серед гібридів в Україні, то це факт. Ну і, е, звичайно, ці гібриди вже можна бронювати на GROWEX Market. Е, все насіння якісне, е, оригінальне і е, вже готове до бронювання. Всі гібриди класні, але потрібно вибирати свої гібриди. Багато гібридів універсальних, але потрібно вибирати свої гібриди для своїх зон. Всіх обіймаю, гарних врожаїв, як вам результат, хто вирощує ріпаки, хто задумується, хто придивляється до лімагрейнів. Ой, відчуваю, що готуюся до посівної ріпаків уже. Гарно господарство спрацювало з захистом, дуже гарна поточна генетика. Є сенс подивитися. Дякую тобі за те, що протягом сезону мені все показував.
Дякую тобі, Оксана. Ну ми ще.
А я вам всім бажаю гарних врожаїв, класних прибутків, бережіть себе.
І хай буде перемога.
Все буде Україна!